Склад дронів був різним. Проти України використовують суміш озброєних і неозброєних дронів, щоб спершу виснажити їхню протиповітряну оборону, а потім атакувати. У бік Польщі запустили неозброєні дрони з додатковими паливними баками замість боєголовок.
У бік.
Здається, намір полягав у тому, щоб випробувати нас, не розпочинаючи війну. І цей тест, я вважаю, ми успішно пройшли. Наші ВПС, включно з союзними силами та наземними екіпажами з Німеччини, Італії та Нідерландів, вели семигодинний повітряний бій. Це інша річ. Це не було одноразове вторгнення. Це тривало 7 годин всю ніч. Урядові процедури спрацювали, суспільство виявилось стійким, а союзники відреагували, як очікувалось. Тож, я думаю, росіяни зробили ще одну. Вони гадали, що розділять нас, і ми відреагуємо боязко, вимагаючи зменшити підтримку України.
Помилку.
Сталося проти.